У центрі творчості інвалідів «Разом» пройшла унікальна за своїм змістом виставка «Врятуй та збережи». Присвячена вона криворізьким бійцям, які зараз знаходяться у зоні А Т О.
Это выставка благословения нашим воинам, нашим мальчишкам, ребятам, которые там, чтобы они были здоровы, чтобы они пришли сюда, э, домой, где их ждут жены, дети, матеря.
Виставка представляє роботи двох майстрів, які працюють у різних жанрах, але в одній тематиці. Цікава історія майстрині Світлани Політик, яка презентувала прихильникам вишивання близько тридцяти своїх робіт з ликами святих. Поштовхом до творчості стали чутки про одну майстриню, яка вишила сто ікон і одразу зцілилася. Світлана Політика, яка у той час пересувалась тільки за допомогою інвалідного візка, схопилась за рятівну соломинку, вірніше за голку. І справи пішли угору. Зараз майстриня користується тільки милицями. Майстриня сподівається, що її ікони допоможуть матерям та дружинам військових.
С две тысячи шестого года я начала вышивать. Сейчас уже вышито, не знаю, наверное, до тридцати икон. Ну, некоторые пораздаривала. Тут, тут и иконы крестиком, тут и иконы э, бисером, которые я вышивала. Также вышиваю рушники, вышиваю сейчас новая техника ленточное кружево, мне очень понравилось.
Другий майстер, полковник у відставці Віталій Березняк, який працює у техніці лазерної графіки, як ніхто розуміє нинішніх солдатів і офіцерів, які зараз знаходяться на передовій.
Удовольствие от работы я получаю, потому и занимаюсь этим. А тема сейчас одна. Всем нужен мир. Без этого все остальное оно будет ни к чему. Я думаю, когда будет иконка, им, может, будет легче.
Більшість своїх робіт Віталій Березняк подарував військовослужбовцям, які незабаром відправляться на схід країни. Всі іконки будуть передані представникам трьох криворізьких батальйонів.
Очень приятно, скажу, когда отвозишь ребятам, уже шесть раз мы ездили в зону АТО, в основном Дебальцево, двадцать пятку, семнадцатую, в разные части, то когда привозишь им молитвы, маленькие иконки люди, граждане Кривого Рога покупают, мы передаем, то вот ребята как бы даже не знали никогда молитвы, <laughs> они уже ее наизусть знают. Очень приятно, что помогают все-таки Кривой Рог. Хорошо поднимается, хорошо начинает поднимать, по-, помогать нашим ребятам в зоне АТО.
Представники Центру творчих інвалідів «Разом» теж приєдналися до благодійної акції і зібрали для наших бійців теплі речі та продукти.